На кшталт сьогоднішнього в нас не ініціювала жодна влада, по крайній мірі на моїй пам'яті. Може, я десь не володію інформацією. І, напевно, я би запропонував пану Леоніду зініціювати зі сторони влади якийсь чи робочий комітет, чи робочу групу, запросити максимально звернутися до журналістів, тому що ніби прийшло от професійне коло щось сказати, але про піар, я так зрозумів, що журналісти знають набагато краще, ніж от ми, тому що ми фахівці кожен в своїй справі, ми не піарщики. Ви цим займаєтесь. І, напевно, я би бачив, ну, їхнє бачення є, як я бачу, для того, щоб можна було лобіювати інтереси області, повинні бути якісь проекти. Повинен бути оцей контакт. Влада, бізнес, журналісти. Влада має сказати, ми можемо пролобіювати, от там є якийсь інвестиційний конкурс, дайте нам такий проект. Вже наша задача як бізнесменів зробити такий проект, ваша задача його освітити, але при нормальній комунікації. Тоді щось буде. Да, можна робити брендбуки, ну, обґрунтувати треба на що вони, але, напевно, хто якби має ідею, обґрунтує. Так, треба робити цей, але кожен персонально повинен робити оцей малесенький вклад в той піар області, тому що інакше ми не просунемось нікуди. Я думаю, ви всі знаєте прекрасно, що існує проект прокладення міжнародної траси отам попри Теребовлю. Якщо вона пройде, то Тернопіль чекає доля Микулинців, доля Зборова. І то, що зараз з Бучачем буде, тому що теж пішла об'їзна мимо одна і друга, а це, ну, траса це є основополагаюче. І якщо ми приїдемо в Польщу, ми подивимося, що таке автобани, що таке міста попри автобан. І через 10 років ні вам не буде що висвітлювати, ні нас як бізнесу тут не буде. Тому що в мене більше проєктів по виведенню бізнесу з Тернополя за кордон, ніж по приведенню сюди.